Всім привіт! Сьогодні покажу вам Опель Зефіра дві тисячі четвертий рік, два і два У Д Н мотор. У нас мозги на дві фішки. Коротше, сьогодні такі вам покажу проблеми, як не включаються в нас вентилятори. Блок я робив сьогодні вже до четвертої години, від дев'ятої до четвертої. Блок вийшов на зв'язок. В общем, проблема у нас з шим-контролером. З мозгів виходить кривий сигнал, ну це я свою контролькою просто мірю. Далі проблема з управлінням релюшки у самому блокові. В общем, хазяїн сказав робити як дешевше, ну, приходиться, бачите, я включаю запалювання, відключаю. Так, поки вентилятор не включається, дуже дивно. Ще раз включаємо, попробуємо. Так. Попробуємо покрутити ключом. А, во. Все. І от він постійно буде. Коротше, він не включається, бачите, вентилятор кондиціонеру постійно маслає. Датчик вже клав другий. Коротше, покажу вам схему. Ну, схема капець дурна. В общем, дивіться, я просто поверхнево вам показую. Ну, сьогодні що було, це не було у нас на сьомому номері. Відгнив провод. Я зараз попробую приблизити. В общем, у нас на сьомому, де він? От сьомому номері відгнив провод. Сюди не було питання, тому блок на зв'язок не виходив і нічого це не включалося. Коротше, проблеми тут такі, що дивіться, через мозги, датчик температури от йде, бачите, він йде на мозги. На ці дві дійки, як пишуть мені в інтернеті. Оцей блок, який ви любите, теж його доцягати від. І бачите, відси йде сигнали. От бачите, тридцять сьомий номер на шістнадцятий. Оце і є шим сигнал, щоб ви знали. Е, по-моєму, що це він. А, бачите, а тут вже сигнал йде з цього. Ні-ні, це ційо. От, бачите, двадцятий номер. От, оцей контакт, оце і є шим сигнал, щоб ви знали, по одному проводу. Коротше, далі показую, що у нас датчик температури в обриві. Я не знаю чого. Хоча він йде, бачите, такий на мозги. Даже не знаю, що робити просто. Ну, потрібно, щоб включався вентилятор. В общем, що ми зробимо? Ми покладемо, наверное, обичну релюшку. Я навіть не знаю, в мене так неохота сюди залазити. А вдруг такий е, провод обірваний відти туди. Ну, видно, що вже машина була в електриці, це все знімали і так далі. Я навіть не знаю, що робити, ребята.
Як краще зробити. Хазяїн каже зробити на кнопку. Я не хочу тих колхозних кнопок, бо як не як машина вроді ще не в битім состоянні. Фу, хоча тут ковиряли дуже жорстко. Давайте я вам покажу. Фішки я не повиривав, там було все зірване. Це для хазяїна, бо він теж хоче дивитися відео. Так, ну давайте попробуємо. Я залазю під яму, показую, що будемо робити. В общем, зразу кажу, буде реле отаке мощне, яке тримає дуже, тут бачите, сорок ампер. Ну це хороша релюшка від Volkswagen Passat бі три. Вот січення два з половиною квадрати. В общем, можна, я подивився в інтернеті, замовити такий як датчик термістор, який тулиться просто до радіатора, щоб автоматично включався вентилятор. Ну, хазяїн наполягає, щоб була кнопка. Ну, я думаю, що возникати я не буду, не буду, бо в мене час дорогий. От бачите, чому електрика не ціниться? Робота. От дивіться, я просидів, ну, найбуде від одинадцяти до часу дня, поки я перевірив цю всю проводку, розмотав, подивився, чи ісправний вентилятор і так далі. Ну, комп'ютерна діагностика, само собою. Уже кишни я це все встановив. Начало бити помилку, у нас шим сигнал неісправний. В общем, це у них у Зефірів, ну, я часто їх кидаю на діагностику, чому шин сигнал неісправний, це схоже, що, як завжди, з тими мозгами проблема, або він кривий відти виходить, або що, я не знаю. Ну, поки так. Так, ну от, фішки, бачите, тут все поломано. В общем, я запаяв, все буде воно на такі релюшки. Ну що, нічого я не зможу зробити, поки буде так. Фішки ці закладаємо у блок, блок ми обесточимо. Він не виходив на зв'язок далі. Також пін у блоковий, якщо вам буде видно. От бачите, я його відти витягнув. Коротше, він згорів, бачите, са, отой самий крайній. В общем, те блок. Єдиний мінус Зефір. Е, у мене руки здорові, ні руку не впхати, ні під панельку, ні під мотор. Вообще взагалі нікуди ви не пропхаєте навіть палець. Ну, така машина, бачите. Так, виходимо з ями і давайте перевіримо. Так. Е, також зробив через клему п'ятнадцяту релюшку, щоб на всякий випадок, щоб якщо десь е, цей провод перетеса, бачите, я от пішов в салон він. Ну, поки так, ребята. Це просьба не... Я міг це встановити по заводському. Що ж у нас з шин-сигналом? Я дивився, часта проблема вообще в автомобілі іменно з кондиціонерами. Можна було пробувати від'єднувати відси.
Е, оцей клімат. Ну, я це робити не буду, тому що це ніхто не цінить, всі хочуть дешево садити. В общем, щоб це зробити, це ми договорилися за ціну таку недорого. Ну, щоб це просто встановити, п'ятдесят доларів. Щоб встановити заводську, не менше триста доларів, тоді йде розмова, можна робити і мозги дотягати і так далі. Пробуємо, перевіряємо, включаємо зажигання. І от у нас вентилятор зразу крутиться. От тут буде кнопочка. Відключаємо і все. На цім все, без варіантів і без виходу. Дешево і надіжно і сердито. Так що от такий вибір. Ну, що робити? Як не як, машині вже двадцять один рік, воно не може робити вічно. Все, на цім відео завершаю, то я все складаю. Ну, покажу вам, яку я схемку задействував. Так, я взяв з номера тринадцятого. Е, чекайте, з тринадцятого. Ця схема трошки не підходить і сугубо цього блока. Е, ну, схему підключки, думаю, хто розуміє, то таке реле нема, ну, дуже просто і легко його поставити. Е, в общем, я взяв з шостого номера, ось цього предохранителя, вона точно сходиться по схемі на сорок ампер, от цей контакт. А на вентилятор я взяв контакт, зараз я вам покажу, який. Я взяв на малу скорость, ну, її буде достатньо, то я взяв провод е, номер другий, другий, бачите? Від це я взяв другий. А, в общем, маса буде там йти на корпус. І дивіться, цей блок, який напічканий, що, ну, не просто на нім доволі, бачите, тут ще є де резистор, але він знаходиться на вентиляторі, на радіаторі почти. Бачите, все йде через цей блок, воно, а як сказати, це блок керування, який керує, е, ну, я що люблю, коли він в заводському режимі, ви ніколи не чуєте вентилятора. Даже навіть у жару. Він крутиться е, ну, плавно. А цей, що ми кладемо колхози, ви включили на одну скорость, воно валить собі, ну, вентилятор в рознос. Також я дуже мені подобаються ці схеми, ну вони дорогі, бачите, в електриці і так далі. Це дороге удовольствие. Все, на всім відео завершаю. Всім дякую за увагу. А це вже блок, бачите, управління кондиціонера. Все, всім пока.